Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Господь наш захисник, Він наш притулок, Він наш переможець, Він той, який дає нам новий день. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! І Він творить завжди щось нове. І навіть якщо десь якісь слова повторюються, але небо воно постійно різне, світанок він постійно різний, якась родзиночка є в кожному ранкові. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Пташки збираються у вирій. Ось вони вже угрупувалися, сіли, чекають, чекають отого звуку, чекають крику ватажка, який скаже «вперед, перепочили», і полетять далі. Далі або на якісь дроти, або на якесь дерево, будуть летіти разом, щоби досягнути мети. Так точно і ми з вами. Так точно і ми з вами. Ми, почувши отой звук труби Господньої, ми, покинувши оцей світ, полетимо, полетимо назустріч нашому коханому, нашому Спасителю, полетимо у ті теплі краї, там, де немає болю, там, де немає сліз, там, де немає горя, там, де немає війни. Ми полетимо туди. Але поки ми тут, у нас є політ, є передих, є все, є все, алілуя. Але найкраще, що ми маємо, це наш Ісус Христос, який каже в 2 Коринтян 5:17, тому що коли ми в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Коли ми в Ісусі Христі, ми вже маємо нове, нове життя, нові мрії, нові покликання, нові бажання, нові пісні. Ми маємо це вже все в Ісусі Христі. Алілуя! Слава Йому, повіки слава! Коли хтось каже, що ти знайшла в тому Ісусі Христі? Я знайшла мир, я знайшла спокій, я знайшла радість, я знайшла сенс життя, я знайшла Я знайшла те, що шукала. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Я знайшла любов. Я знайшла любов. І, ідучи за Господом, маючи паспорт небожителя, я радію кожного дня. Чи завжди в мене виходить радіти з самого ранку? Не завжди. Але коли ти хочеш входити в ту Господню радість, ти обов'язково в неї війдеш. Те, що ти шукаєш, те ти і знайдеш. Шукаєш мир і спокій в Господі – знайдеш. Шукаєш радість – знайдеш. Тому що Господнє Слово каже: шукайте і знайдете. Головне мати бажання шукати оті правильні речі в Ісусі Христі. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Там теж так красиво, так красиво, так, знаєте, незвичайно. Місто в тумані, але воно не в тумані. Там ззаді хмари, позаду отого міста хмари, ніби отой великий-великий мур від Господа, який захищає нас від ворогів наших. Алілуя! І він іде по всьому діаметрі, іде оцей захист. Слава Богу! А тут теж цікаво дивитися за птахами. Ота одна мить, коли вони почують і полетять. Дай Боже мені побачити ту мить і з вами поділитися. Але отам теж так красиво, так красиво. Слава Богу, слава Богу! З Господом ми зможемо все. А головне, ідучи за Господом, ідучи оцей свій шлях, нам взяти з собою радість. Нам взяти з собою радість. І що я знайшла в Ісусі Христі? В першу чергу спасіння, в другу чергу радість. Алілуя, слава Богу! Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. І я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. І тепер радію всі дні, бо мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов.
І тепер радію всі дні, бо мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. Алілуя, слава Богу, слава Богу. 1 Солунян 5:16. Завжди радійте, завжди радійте. Притча 17:22. Веселе серце, як хороші ліки. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Хочу ще декілька місць Писання прочитати, в яких ми зустрічаємо слово радість. Тож, Івана 16:22. «І серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої вам не відніметь». Притчі 10:28. Сподівайтесь на сподівання для праведних – радість. Ісая 33:10. І Господні викупленці повернуться до Сіону і співом увійдуть, і радість довговічна на їхній голові. І радість довговічна на їхній голові. Веселість та радість осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть. Алілуя, слава Богу! Для кого це написано? Кого це буде супроводжувати? Господні викупленці. Ми з вами. Господь нас викупив від смерті гріха, від закону. Він нас викупив. І Господнє Слово каже, що ті, які викуплені, то їх буде супроводжувати радість довічна. Це не я сказала, це написано слово, це написано в Слові Господньому. А Господнє Слово, воно живе і діюче. Коли? Коли ми в нього віримо. І Господнє Слово каже, що ми, ті, які Господь викупив, ми маємо радість. Радість довічну, вона на наших головах, вона в наших головах. І ота радість, вона повинна бути також на наших обличчях. Не може бути радість тільки внутрішня, вона повинна бути ще і назовні. Або те, що ми маємо там всередині, те видно і назовні. І якщо у нас всередині тоска, то ото вона буде і на обличчі. А коли радість, то вона також з'явиться на обличчі. І це буде видно, що радість супроводжує нас. Алілуя, слава Богу!
Римлянам 14:17. Бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святому. Без Духа Святого ми не зможемо знаходитись в стані радості. Тільки за допомогою Нього, тому що записано, що з Богом я зможу усе. Алілуя, слава Богу! Тож Господнє Слово каже, що Царство Боже, а ми покликані саме туди, в Царство Боже. І ми, молячись молитвою «Отче наш», кажемо, і хай буде нам на землі, як і на небі. А що на небі? А на небі Царство Боже, а на небі радість, а на небі спів, а на небі любов, алілуя. І хай нам буде також тут, на землі, як і на небі. І хай ота радість буде на наших головах. Алілуя, слава Богу, слава Богу. 1 Петра 1, 8, 9. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а увірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам вашим. Алілуя! Чому ми радіємо? Чому ми радіємо, хоча обставини цього світу зараз зовсім, знаєте, як не надихають нас на радість? Ми радіємо тому, що імена наші записані в книзі життя. Ми радіємо тому, що ми не помираємо, а перейшли від смерті в життя. Ми радіємо тому, що Господь творить все нове в нашому житті. Алілуя, слава Йому, слава Йому! Ми радіємо тому, що Він нас не покидає, не залишає, дає нам наснаги на кожний день йти і прикрашати цей світ. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Господнє Слово нас спонукає і каже: завжди радійте, завжди радійте, попри все. І Павло, будучи у в'язниці, маючи на ногах там кайдани, не бачучи оцього прекрасного неба, можливо, там якась була маленька решіточка, але він, попри все, має радість. В кому? В Ісусі Христі. Має тепло, має любов. І те, що він переживає і має, він пише. Він пише. Це не просто, знаєте, правила, які не можна виконати. Він це відчував, він радів, попри все. А Петро і Сила, яких побили, кинули отам у в'язницю, що вони роблять? Попри все співають, співають і вихваляють Господа. Хто дав їм оту силу? Дух Святий, який в них, який підкріпив їх, який дав їм оте бажання співати і Бога вихваляти. Алілуя, слава Богу! І прийшла сила Господня, і звільнила їх. І навіть якщо Павло так і залишився сидіти там у в'язниці, він був вільний. Його душа співала, і оті тортури, і ота вся сірота, яка його оточувала, не затьмарила тієї радості, яка була у Павлові всередині. І хтось скаже, ну це Павло, а я, а ми нове творіння в Ісусі Христі. І Господь каже, що бажаєте, те буде вам. І якщо ми хочемо ходити в тому дусі радості, то Господь допоможе нам, допоможе нам. Головне – це хотіти. Алілуя, слава Богу! І ще одне місце Писання хочу прочитати нам на збудування. Ми з вами відкуплені від закону, да і амінь. Але все, що записано в книзі, яка називається Біблія, воно варто нашої уваги. І ми читаємо із Нового Заповіту, із Старого Заповіту, і ми вникаємо в це Писання, роздумуємо над тим, що там написано. І так, книга Второзаконня, 28 вірш, 47, 28 розділ, 47 вірш. Через те, що ти не служив Господу, твоєму Богові, з радістю та в доброті серця, маючи в достатку все, то служитимеш своїм ворогам, яких нашле на тебе Господь у голоді, у спразі, в наготі, в недостатках усього. І так, дуже такий, знаєте, застережливий вірш. І в цьому віршові теж є слово радість. Також є слово радість. Але якщо перші вірші нас надихали, дають нам, знаєте, крила наші розправляють, то цей вірш, він нас застерігає. Він нас застерігає. І Господь у цьому слові каже, що якщо ми не будемо йому служити, перше, далі, і не просто для галочки, або о, всі на поля Господні, робимо, робимо. Ні-ні-ні, не про це каже Господь. Господь каже, що ми повинні служити Господу з радістю і в доброті серця. І в доброті серця. І ще Господнє Слово застерігає, що якщо ми це не робимо тоді, коли у нас все є, То ми будемо робити. Але тоді, коли нічого в нас уже не буде. Господнє Слово нас застерігає, що коли ми маємо хліб і до хліба, над нашими головами є дах, ми маємо в що одягнутися, у нас є велика-велика привілегія йти до Господнього дому. Ми маємо церкви, ми маємо зібрання, ми маємо оцей гурт братів, сестер, з якими можемо вихваляти Господа, прославляти Його, дякувати Йому. І якщо ми це не робимо, маючи це все, то тоді служитиме ворогам. Послухайте, людина, вона не може нікому не служити. Людина, вона не має своєї особистої волі. Ми або служимо Господу, або служимо ворогові. Все. Третього не дано. Або те, або те. І якщо ми не будемо служити Господу з радістю, то ми будемо тоді служити ворогам в голоді, в спразі, в наготі, в недостатках у всьому. Обирай, каже Господь, обирай. Кому ти будеш служити? За тим далі і послідуєш. І навіть якщо ми зараз по новинам все рівно десь колись щось бачимо, що буває, прилітає і в будинок братів, і сестер, і є розруха, але оте зло Господь обов'язково перетворить в добро, тому що наш Господь, Він великий, і все належить Йому, і Він, попри все, попри якісь людські прогнози, Він дасть все потрібне для життя. Навіть якщо сльози сьогодні, завтра, Він каже, буде радість. Коли? Коли ми служимо Господу з радістю, з радістю, з добрим серцем, Він нас не залишить на поругання. Він не дасть ворогам нашим сміятися над нами і казати, і що, і де ваш Господь? Він вступиться, обов'язково вступиться, тому що Він такий. Алілуя! Але Він застерігає. Застерігає сьогодні нас, щоб у нас було велике бажання служити Йому з радістю і з добротою в серці. І якщо хтось каже, я не можу, це неправда, тому що Господнє Слово каже, що все ми зможемо в тому, хто нас укріплює, в нашому Господі, в нашому Спасителі Ісусі Христі. Він дав нам Духа Святого, який навчає нас корисному, який укріплює нас, утішає нас в скорботах наших і дає нам оцей дух радості. Чи гріх нам, праведним, спасенним дітям, плакати, або тужити, або переживати якусь скорботу? Ні, не гріх, тому що Ісус плакав, і у Були скорботи, але головне не залишатися там надовго, маючи ті чи інші переживання, просити у Господа: Господи, наповни мій дух, моє серце, мої думки духом миру і радості, духом миру і радості, тому що я хочу служити Тобі в мирі, в радості, впевненості в тому, що Ти завжди зі мною. Алілуя! Слава Богу! Хай благословить кожного з нас Господь, хай оцей дух радості і миру переповнює наші серця, щоб оте переповнення було настільки великим, щоб ми могли і з іншими ним поділитися. Хай допоможе нам Господь. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні продовжується служіння подяки. На попередньому тижні були в одних церквах. Сьогодні, в цей недільний день, День подяки, і в нас в церкві, і в церкві, де ходять, де відвідують мої діти в Німеччині. День подяки, День подяки. Тож давайте будемо дякувати нашому Творцеві за дух радості, за дух миру, за те, що ми не ушкоджені, і навіть оте, якщо гудить, то Господь захистить нас, і хай Його рука буде завжди над нами, оберігаючи нас від усякого зла. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.